Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Дякую, що завітали. Сьогодні у нас буде вечірня практика, легенька. От, вона покращує вашу рухливість, знімає зажими після робочого дня. От, якщо ви мало рухались, болить спина, ми трошки повитягуємось, трошки зробимо мобільність, щоб підготувати ваше тіло до сну, щоб м'язи трошки розслабились і ви добре спали. Тож, я засікаю таймер, щоб вас трохи більше не <laughs> затримати. Практика буде двадцять хвилин. От. А поки ви чекаєте, можете написати мені коментар. Мені буде дуже приємно. І так, ми починаємо нашу практику. Сідаємо рівненько, робимо три глибоких вдиха, руки через сторони, вдих. І перед собою видих. І ще разочок вдих. І видих. І ще один разок вдих. І видих. Чудово. Кладемо ручки на живіт і будемо дихати животом. Ми як кульку його надуваємо, вдихаємо прямо повітря і видихаємо повністю, втягуючи трошки живіт і напружуючи м'язи промежини. От, прям напружили, потримали трошки, знову вдих і видих. Дихання, воно розслабляє нашу е, парасимпатичну нервову систему, точніше, симпатичну переключаю на парасимпатичну. І поїхали. Глибокий вдих і глибокий видих. Повністю все повітря видихнули, трошки затримали, підтягнули м'язи промежини, знову вдих і видих. Вдих, видих, вдих і видих, вдих і видих, вдих, видих, вдих І видих. Є ручки через сторони, великі пальчики за себе, розкриваємо грудний відділ і з видихом округляємось лопатками назад. Глибокий вдих носом і видих, округлились. Вдих, розкрились в грудному відділі, звели лопаточки і видих, округлились. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Ручки горизонтально і тепер бокові нахили, витяжіння, витягуємо наші бочка. Вдих центр і видих, ручка до підлоги і інша її накрила. Слідкуйте за сідничкою, щоб вона не відривалась від підлоги в той момент, коли ви опускаєтесь донизу, да, коли ви робите бічний нахил. Вдих, руки через центр і видих. Витягуємо спинку. Тепер ручки горизонтально і ми робимо ротацію. З видихом дивимося через плече, вдих, ручки горизонтально, поклали руку на коліно, відштовхнули себе і подивились через плече. Вдих і видих. Плечі рівно, опустіть плечі, не піднімайте до вух і видих. Витяжіння по маківці завжди догори. Вдих і видих. Ще пару разів. Продовжуємо. Видих. Є. Перевертаємось на чотири опорних точки. Коліно у нас під тазом, долоньки під плечима і долоні ви розвертаєте до колін. Ось так. І ми будемо робити кошечку саме в такому положенні, щоб потягнути ще предпліччя, вдих, прогин і видих. Округляємось в спині, таз підкручуємо лопатками догори. Вдих, лопатки до сідниць і видих. Прогин, лопатки до стелі. Вдих і видих. Вдих, видих, вдих і видих. Ще пару разів. Рухайтесь в своєму темпі. Є, розвертаємо долоньки, долоні дивляться прямо.
Зараз. Є. І ми витягуємо спинку, направляємо ліву ручку в правий куточок килимочка і потім змінюємо праву ручку в лівий куточок килимочка. Більш глибоке витяжіння в спині. І чередуємо в одну сторону і в іншу. Якщо відчуваєте, що хочете десь трошки затриматись довше, затримайтесь. Витягнули. Ручку тягнемось вперед, а тазом тягнемось назад. Відчуваємо витяжіння в спинці з одного та з іншого боку. Теж вдих в центр, видих, витягнулись. Ми завжди видихаємо на розтяжку. І тут ми затрималися, трошки побули в цьому положенні. Ручка тягнеться в правий куточок килимочка, а таз направляйте до правого плеча. Дихаємо в своєму комфортному темпі. І міняємо сторону. Переходимо на іншу і знову ж таки, і штовхнули таз тепер в праву сторону. Витягуємося. Відчуваємо, як приємно тягне у спині. Є, виходимо в положення, опускаємось на животик, ручки перед собою, долоньки дивляться один на одного. І ми виштовхуємо в кобру, виходимо ось так. Виштовхнули себе догори і плавно, м'яко опустилися вниз. Зробили вдих і з видихом піднялись догори. Вниз вдих і видих догори. Вдих і видих. Вдих, опускаємо, зводимо трошки лопаточки. І видих, виштовхуємо себе догори, лопатки розходяться, покращуємо мобільність в грудному відділі. І затримались в цьому положенні, долоні перевернули, пальчики дивляться прямо. Живіт напружили, сідниці напружили. Плечі вниз, не піднімайте плечі до вух. Побули трошки тут. І відчуваємо приємне витяжіння по передній лінії нашого тіла. Від пупка до шиї. Опускаємось плавно вниз і виходимо в позу дитини. Сідничками до п'яточок, долоньками витягнулись вперед, трошки похитайтесь вправо-вліво. Це дуже приємне витяжіння для спини після сидячої роботи, після напруженого дня. Є, виходимо на чотири опорних точки і виштовхуємо <clears throat> Виштовхуємо таз догори, виходимо в собаку мордою донизу. Опускаємо колінця вниз, не торкаємось під килимочка і виштовхуємо таз догори, а п'яточками тягнемось максимально до підлоги. І робимо в динаміці. Максимально штовхайте себе долонями від килимочка і животом тягніться до стегон, а п'ятками у підлогу. Теж вдих, коліна вниз. І з видихом штовхаємо п'яточки, виходимо в собаку мордою донизу. Вдих і видих. Ще пару разів. І затримались в собаці, трошки порухайте тазом вправо-вліво. Можете позгинати, порозгинати ножки в колінних суглобах, якщо вам зручно. Якщо сильно тягне під коліном, то зігніть трошки ножки в колінах. Повинно бути приємне витяжіння всій задній лінії ніг від гомілки до задньої поверхні стегна. Є. Виходимо в планочку, обережно. І праве колінця до себе, округлились трошки і виходимо в позу голуба. Ліву ножку повзли трошки назад, порухайте трошки тазом вправо-вліво, щоб кульшовий суглобчик пустив, більш глибше уйти. І уходимо в розслаблення, і опускаємось на предпліччя, чолом на долоньки і відчуваємо приємне витяжіння в сідниці справа. Теж глибоко. Видихайте, будь ласка, в зону там, де відчуваєте витяжіння в м'язах. Да. Це повинна бути сідничка справа. Не затримуйте дихання, дихайте глибоко. Вдих, з видихом піднімаємось догори. І задню ножку ми згинаємо в колінці, беремо ручку себе за підйом і направляємо п'яточку до сідниці. Плече лівої руки ви направляєте уперед. Два плеча дивляться уперед, лікоть, рука в лікті зігнута, зігнута, лікоть назад. І трошки напружте ліву сідницю, і начебто ви хочете трошки припіднятися. Відчуваєте приємне витяжіння в передній поверхні стегна лівої ноги. І тут ми затримались, трошки побули в цьому положенні.
Плавно, м'яко відпускаємо ножку, ставимо підйом полупальців і виходимо в собаку мордою донизу. Пару циклів дихання тут. Потягнулись, витягнули всю задню лінію. І видих. Вдих. І видих. І ліве колінце до себе, трошки округлились і поклали коліно перед собою. Правою ніжкою повзли назад. Трошки порухайте тазом вправо-вліво. Вирівняйте себе, щоб дві тазові кісточки дивилися прямо, як фонарики. І уходимо вниз, в розслаблення і затримуємось тут на п'ять циклів дихання. Розслабляємося і робимо глибокі вдихи і видихи тепер в ліву сідницю. Там, де відчуваєте максимальне витяжіння в лівій сідниці. Піднімаємось догори і згинаємо праву ніжку в коліні, беремось праву ручку себе за підйом і тягнемо п'яточку до сідниці. Плече направляйте вперед, рука, рука в лікті зігнута, лікоть дивиться назад, а плече дивиться вперед. Тут будете ще відчувати витяжіння в плечі. Трошки напружте праву тепер сідницю і начебто хочете трошки припіднятися. Відчуваєте витяжіння по правій передній поверхні стегна. Квадріцепс повинен тягнути. Це чотирьохглавий м'яз стегна. Він у нас теж зажатий дуже в гіпертонусі і за сидячої роботи. Відпускаємо і сідаємо. <clears throat> Сідаємо на килимочок. Ліву ножку випрямляємо, праву до себе. Зараз будемо робити нахили, але теж в динаміці.
От, тянемо квадратні м'язи спини, витягуємо, структуруємо спинку, витягуємось ручками догори і робимо бічний нахил. Тягнемось долонькою до носочка лівої ноги, відчуваємо приємне витяжіння в лівому боці. Можете покласти праву руку собі на потилицю, ліву відштовхнути себе від лівого стегна і ще більше відкритися в спині, да, не округлятися, а навпаки штовхнути лопатки назад. От. І ще більше уйти в розтягнення, витяжіння, точніше. І затриматись трошки тут. І теж видихайте саме в зону, там, де відчуваєте максимальне витяжіння. Ще пару циклів тут затримаємось. І робимо глибокий вдих. І з видихом міняємо положення ніг. Права нога в сторону, ліва до внутрішньої поверхні стегна. Витягуємо ручками догори, потягнулись і ушли в бічний нахил на іншу сторону. Розкрились трошки, поклали руку на потилицю. Праву ручку відштовхнули себе від правої ноги. І лопатками, начебто позаду стіна, ви хочете прижатись лопатками до стіни. Трошки вирівняйтесь, не округляйтесь. І дихаємо витяжіння, видихаємо саме в лівий бік. Вдих і видих. Це ми тягнемо квадратні м'язи спини, вона, вони в нас теж затискаються від сидячої роботи. Робимо вдих, з видихом виходимо із цього положення, сідаємо, ножки хрест-нахрест, права ручка перед собою і з видихом виводите її вліво, дивитесь через праве плече. При цьому плече опускайте вниз, не піднімаєте його до а, вуха і повинні відчувати приємне витяжіння саме в правому плечі. Затримались трошки тут. І поміняли на іншу сторону. Тепер шия зліва, ліву руку за спинку, плече опустили донизу і зробили бічний нахил правим вушком до правого плеча. І трошки порухайте підборіддя вниз до грудини і трошки потилицю назад.
І затримались, і поміняли положення. Тепер права ручка за спинку, ліва біля правого вушка, і ми робимо трошки такі нахили головою вниз, нагору, і затримались. Є. Ручки в пальцевий замочок позаду, відкриваємо грудний відділ, штовхаємо його догори, теж підборіддя до гори. І нижню щелепу трошки видвигаємо уперед, відчуваємо витяжіння прям грудних м'язів і м'язів шиї спереду. Це така профілактика другому підборіддю. Молодці, чудово. Є. Ну що, робимо три глибоких вдиха, вдих, руки через сторону, видих перед собою. Дякую, що були зі мною. Я дуже сподіваюся, що ця вечірня практика трошки е, зняла напругу після робочого дня, і ви трошки розслабились, ваші м'язи трошки розслабились, і ваш сон буде чудовий. От. Бажаю вам гарного вечора, добраніч. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що б ви хотіли, щоб я для вас зняла. Я а, обов'язково для вас зніму. Дякую ще раз, що були зі мною, і всіх благ.